Привіт усім! три п'ятнадцять на годиннику. Фаза місяця вже досягла повні. І, в принципі, я розпочинаю ритуал. Все, що вам необхідно, довіритись. І якщо ви готові перейти уже на новий рівень, якщо ви готові почати життя спочатку, почати життя зовсім по-новому, трансформуватися, хочеться сказати, в нову субстанцію, я не знаю, чи це буде правильно, чи це буде неправильно. Правильно, неправильно це буде звучати, не знаю. А, але все ж таки це зміни, кардинальні, кардинальні, конкретні зміни, які ми сьогодні з вами будемо запускати. Яким чином? Ви будете або вголос, або про себе повторювати за мною слова. Нічого не бійтеся. Ці слова – це перехід. Я їх писала сама з потоку. Я просила в Творця, щоб Творець мені підсказав, показав, які це мають бути слова. І, в принципі, буду починати. Я, в принципі, вже готова. Лишилося кілька кроків ще. Подумайте про те, наскільки ви відкриті серцем і душею і готові повноцінно перейти на новий рівень. Зараз, секунду. Можете про себе своїми словами попросити підтримки вищих сил, тому що зараз буде мегапотужний обряд, який несе з собою перехід на новий рівень існування. От якось так.
Я працюю зі стихіями. Сьогодні мої дорогесенькі стихії будуть нам в цьому допомагати. І так, я готова. Я думаю, ви також. Ну, поїхали. Вдох, видох. Цей ритуал допоможе нам пройти через коридор затемнень легшим способом, який допоможе нам максимально пропрацювати себе і всі свої недопрацьовочки. Все, поїхали. Почуй мене, Всесвіт. Я. Кожен зараз проговорює своє ім'я. Звертаюсь від щирого серця і моєї відкритої душі. Сьогодні, вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, я взиваю до потужної та величної магічної сили місяця. Без страху та без сумніву я відкрита прийняти цю енергію та увійти в нову еру мого життя. Я дякую за все те, що я вже маю. Я дякую за себе у своєму втіленні, за можливість бути, жити, дихати, відчувати, чути, бачити, ходити, сидіти, лежати. Я дякую за рідних і близьких, за підтримку мого роду. Інколи я можу не відчувати та не бачити знаки, але розумію та усвідомлюю, що це не означає, що їх немає. Я готова Я готова прокинутися та зі світлою свідомістю спостерігати своє буття, доторкнутися до істини душею. Я вдячна за цю еру пізнання себе через карму, через біль, через страждання. І сьогодні від щирого серця, з прийняттям тотальним, відпускаю старі образи, теперішні болі, страхи, токсичні стосунки, кармічні сценарії, поведінки. І прошу величні стихії знищити та зцілити програми залежності, знецінення, жертовності на планетарному рівні, Д Н К рівні, матриці три Д, чотири Д, п'ять Д, на історичному рівні, міжпланетарному рівнях та на всіх можливих рівнях, де є частинка моєї свідомості та енергії і служить як донорська програма. Я віддаю усі деструктивні програми, усі низькочастотні вібраційні енергохвилі та зцілююсь. Повітря я взиваю до тебе. Ментальні програми мислення. Я змінюю своє бачення себе та свого прояву в цьому світі. Вогонь, я спалюю старі програми Д Н К. Вода, очищую тіло, думки, душу, серце від нанесених своїми силами та силою інших, посланих для мене випробовування ран. Земля. Нейтралізую усі можливі свідомі, несвідомі програми знищення, порчі, родові деструктивні програми, карми, чужорідні порчі, ритуали на смерть, крадники, крадники енергії та мого ресурсу, свідомі, несвідомі егрегори. Да буде так, да буде так, да буде так. Дякую. Я прощаюсь зі старою версією себе. Залишаю вимір три Д страждань, болю добровільно і активовую джерело свого ресурсу тут і зараз. Це зроблено, зроблено, зроблено. Робимо глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих.
Просто побудьте в цьому стані і відчуйте, як ця енергія повністю від вас йде геть. Ви активували джерело свого ресурсу, відмовляючись від страждань, від болю, від матриці три Д. За допомогою стихій процеси запущені. Відчуття просто неймовірні тут. Так, це ще не все.
Угу. І знову робимо вдох, видох. До речі, подивіться, як з жовтого воску а, став білий воск. Щоб ви собі зробили, зрозуміли, наскільки тут нейтралізація відбувається. Бачите? Білий. Тут жовтий воск, а тут він білий. От вам магія. Поїхали далі. Вдих, видих. Почуй мене, Всесвіт. Я, кожен зараз проговорює своє ім'я. Від щирого серця і душі взиваю в цей час до могутньої сили повного місяця. Сила затемнення. Проведи мене на новий енергетичний рівень. Я готова пізнати себе істинну душу. Я готова і відкрита до світла та любові божественної, пізнати новий шлях, відкрити нові можливості, усвідомити духовні процеси свого розвитку на матриці чотири п'ять Д. Робимо глибокий вдих і видих. Моє серце відкрито. Робимо глибокий вдих і видих. Моє серце зцілено твоєю любов'ю, Творець всього існуючого. Дякую за цей прекрасний дар любити і відчувати. І я прошу тут і зараз відкрити шлях безумовної любові та пізнати інтеграцію на планетарному рівні зі своєю рідною душею, своїм істинним чоловіком, аби створити новий світ, нову енергетичну силу в поєднанні, запустити джерело мого ресурсу, аби створювати автентичні процеси в моєму новому щасливому світі і щедро ділитися знаннями, передавати досвід наступним земним і неземним поколінням, новим цивілізаціям. Тут і зараз. Це зроблено, зроблено, зроблено. Творець, прояви мені магію. Покажи мені це. Дякую. Благодарую. Робимо глибокий вдих і видих. Робимо глибокий вдих і видих. Пішов процес. А тепер всі побачили, яка темнота. Тепер всі побачили, яка чорнота. Бачимо, да? Білий воск, яке тут чорне.
М, свічка не хоче гаситися. Оп, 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 отлично. Хочу, щоб ви побачили, які я карти тут тримаю спеціально для активації. Тут, звісно, жестяк. Ну нічого. Зараз я вам покажу. Тобто, щоб ви розуміли, <clears throat> що тут було заряджено на все. І на фінанси, на роботу, на зустріч з коханою людиною, відкриття шляхів.
На самоцінність, на яснобачення, на зцілення, на звільнення від всякої різної нечисті. Ангели-хранителів запрошувала, здійснення бажань, розквіт, рід, сила, талісман, мужчинка. Тобто тут максимально все, що можна було, теми і з вами прокачали. Зараз я хочу подивитися, а поки ще ця енергія є. А я би ще хотіла, дуже сильно хотіла взяти карти. Думаю, що візьму світло провідця. Це я вже якось в сторону. Оп, чудово. Карти світлого провідця. Давайте подивимося енергетично, що в нас тут прокачалось. Кажу, прокачалось, господі. А, як нам стихії допомогли, да? Яким вкладом для нас буде цей ритуал? Яким вкладом всім тим, хто був присутній на цьому ритуалі, яким вкладом він буде. Да, хочеться сказати, що тут карма закривається, зцілюється серце через приход мужчини, а, самоцінність пропрацьовується, джерело своєї сили і потужної енергії ви пізнаєте. А, цей ритуал буде для кожного максимально м- Важливим, знаєте, що я вам скажу? У вас ви не могли створити пару, тому що ви не були готові прийняти зараз, тільки зараз ви приходите на оцей момент після нашого ритуалу, серце відкривається, тільки зараз ви будете допускати той факт, що ви готові йти в стосунки, готові довіряти. Тому що якщо немає довіри, блін, то які, про які стосунки ми можемо говорити? Я думаю, що кожен це розуміє. А, і для вашого мужчини був е, закритий доступ. Але мені тут кажуть, що от настав той час, коли він прийде і буде робити певні дійства, да, от, а, щоб вас е, розположити до себе. Яким вкладом, яким вкладом цей ритуал буде для дівчонок? Вкладом. Вихід на новий рівень, бачите? Зцілення серця, зцілення болю, вихід з болі в довір'я, в нові процеси. Що це за нові процеси? Відкриття серця. Що це за нові процеси? Дивіться, тут боль. Ви болью жили. От все те, що, що я написала в молитві, в проханні, все це відбувається. Вихід на новий рівень. Що це означає? Означає, що перехід на всесвітню божественну любов. Тоді, коли сердечко зцілюється. Місяць, луна. Вот все. От все, розклад закончений. Тому я сто відсотків хочу сказати, що для когось тут навіть і а, чекайте свою половинку свого коханого, нас почули. Да, дівчонки, дивіться, ще раз перепитала, вже король Пентаклі, отлично. Так що от такий у нас ритуал вийшов. А, пишіть в коментарях, що ви відчували, чи відчували взагалі хоч щось, чи заходить вам такий формат. Я з радістю буду ділитися такими ритуалами, відчувати глибше і структурувати нові, как би, і розклади, і ритуали для того, щоб ми працювали разом і надихалися, і переходили на новий рівень, дозволяли своїй душі бачити, відчувати глибше, більше. Я думаю, що це важливо для кожного. Одним словом, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви відчуєте, що ви відчуєте, що ви відчуваєте, і чи готові ви продовжувати зі мною в такому ж форматі. Ну, це буде як додатковий, плюс таро розклади, звісно. Дякую, я вас люблю, цілую, обіймаю і благословляю на щастя нас всіх. Па-па!